Ой, як же не хочеться вчити дебютну шахову теорію. Особливо, якщо не займаєшся шахами професійно, а просто інколи граєш з друзями або в інтернеті. Було б класно, якби існував якийсь простенький універсальний дебют за білих, який можна було б грати проти будь-якого суперника і не переживати, що програєш партію за десять ходів. Стоп! Так такий ж дебют є! Англійський початок! В цьому відео ми розберемо основні ідеї цього дебюту. Ви зрозумієте, який у вас має бути план на гру, та розберемо основні відповіді за чорних. Англійський початок – це дебют, який починається з ходу це чотири. І якщо ви хоча б трішки знайомі з основними стратегічними шаховими принципами, то скоріше за все ви чули про важливість центральних полів шахівниці. Потрібно вже з перших ходів захоплювати центр. Тому два самих популярних та, відверто кажучи, сильних ходи – це е чотири та де чотири. І у вас може виникнути думка, якщо ці ходи найкращі, навіщо нам грати це чотири? Адже ми тут ніби й боремось за центральні поля, але якось збоку. Можна довго сперечатись, які ходи кращі, які гірші, але можна точно виділити одну величезну перевагу англійського початку. Цей дебют відсікає приблизно дев'яносто відсотків самих популярних дебютів за білих. Адже, коли ви граєте е чотири, ви маєте бути готові до величезного розмаїття дебютів, які можуть обрати чорні. Скандинавський захист, французький захист, Каро-Канн, захист Пірца-Уфімцева, захист Алєхіна. Одні лише варіанти сицилійського захисту можна вивчати все життя і <laughs> так їх і не вивчити. І це все настільки різні дебюти, з різними ідеями, з пастками, що якщо ви не будете знати хоча б базові ідеї кожного з них, ви можете дуже швидко отримати гіршу позицію ще в дебюті. А це явно не те, чого ви хочете, граючи за білих. З ходом де чотири ситуація трішки легша, але в тому то й справа, що лише трішки. А от з ходом це чотири ситуація набагато краща. Так, звісно, в чорних також є певна кількість схем, які ми розберемо, але на відміну від дебютів, які грають чорні проти е чотири та де чотири, тут немає, по-перше, такого величезного розмаїття варіантів, а по-друге, оскільки це чотири набагато менш популярний хід, ніж е чотири та де чотири, мало хто дійсно до нього серйозно готовий, і дуже часто знання теорії закінчуються на третьому, можливо п'ятому ході, а потім починається політ фантазії. І це те, що нам потрібно – поменше комп'ютерної теорії та побільше творчості. Отож, давайте вже нарешті перейдемо до дебюту.
Перше, що ви маєте запам'ятати, що майже у всіх партіях ви будете ось так розставляти ці чотири фігури. Пішака на це чотири, коня на це три, пішака на же три та слона на же два. Доля цих двох пішаків та коня на же один залежить від того, що буде грати ваш суперник. Кінь частіше всього буде йти на еф три, але інколи і на е два. Пішаки Е та Д також можуть ставати як на третій ряд, так і на четвертий. Цієї позиції можна досягти різною послідовністю ходів. Спочатку кінь це три, а потім же три та слон же два, або спочатку же три та слон же два, а потім кінь це три. Я рекомендую починати з ходу кінь це три, тому що ми вже на другому ході беремо під контроль центральні поля де п'ять та е чотири, що в певних варіантах дозволяє нам вже на третьому ході піти е чотири. Як можуть грати чорні проти англійського початку? Найпоширеніший та об'єктивно найсильніший хід – це е п'ять. Можуть походити кінь еф шість, а потім розставлятися як в староіндійському захисті. Можуть походити е шість або це шість з однією і тією ж самою ідеєю якнайшвидше провести де п'ять. А якщо чорні налаштовані на нічию, то можуть обрати симетричний варіант, ходячи це п'ять, і потім просто повторювати за вами ходи аж до моменту, коли це буде вже неможливо. Почнемо з найпоширенішого ходу е п'ять. Ми ставимо коня на це три, частіше всього чорні відповідають кінь еф шість, ми ходимо же три, і тут є певні варіанти, які все-таки потрібно запам'ятати, адже розставлятися ми будемо на них по-різному. Чорні можуть одразу піти де п'ять, можуть спочатку піти це шість, щоб підготувати хід де п'ять, можуть вивести слона на це п'ять або бе чотири, або піти кінь це шість. Якщо чорні ходять де п'ять, ми, звісно, залюбки б'ємо, чорні б'ють, і ми спокійно виводимо слона на же два. У нас виникло щось подібне до варіанту дракона в сицилійському захисті, лише з переміною кольору. Білі напали на коня, тому чорним потрібно або його захищати, або розмінюватись, або тікати. Популярний на любительському рівні, але очевидно не найкращий хід – кінь це три. Ми б'ємо пішаком Б. Чому це поганий варіант для чорних та в чому тут полягає перевага білих? По-перше, відкривається лінія Б, по якій ми можемо атакувати пішака бе сім, і через те, що у нас є слон на діагоналі а вісім аш один, захищати цього пішака не так вже й просто. По-друге, оскільки чорні допомогли нам пішака бе два перемістити поближче до центру, це дозволяє нам в майбутньому провести де чотири. Давайте подивимося, як тут може продовжуватися партія.
Чорні продовжують розвиток, ми також не стоїмо на місці. І вже в цій позиції нічого не заважає нам піти де чотири. Якщо чорні вирішать побити, ми залюбки б'ємо пішаком, і в результаті слабкий фланговий пішак перетворився на сильного центрального де чотири. Якщо нам ще вдасться провести е чотири, то це просто чудова позиція для білих. Ми володіємо центром, всі фігури активні, а що робити чорним незрозуміло, лише захищатися та реагувати на загрози. Якщо ж чорні вирішать уникнути розміну та підуть е чотири, то це дуже оптимістичне рішення, адже після ходу кінь же п'ять у нас дві фігури нападають на пішака і захистити його у чорних можливості немає. Можна, звісно, піти еф п'ять, але рятуючи пішака, чорні таким чином програють якість, адже після королева бе три, король аш вісім, ми ходимо кінь еф сім, роблячи вилку. І навіть якби не було вилки, чорні все одно вимушені віддавати туру, тому що якщо вони повернуться назад королем, то взагалі отримають спертий мат. Також ви маєте бути готові до того, що чорні вирішать піти е чотири набагато раніше, наприклад, одразу після ходу кінь еф три. Тут головне не панікувати і спокійно повернутися конем на же один. Знову ж таки, чорний пішак занадто далеко відбився від своєї армії і його вже потрібно захищати. В цій позиції чорні можуть піти еф п'ять. Ми ж коня переводимо на еф чотири через поле аш три. І якнайшвидше підриваємо цього пішака ходом де три. Рано чи пізно чорні вимушені будуть бити е де, ми теж б'ємо пішаком, і в результаті білі отримують чудову позицію. Всі фігури розташовані гармонічно, у нас пішаковий центр, сильний слон же два, грати за білих саме задоволення. Повернімося до цієї позиції і розглянемо основний хід кінь бе шість. Ми ходимо кінь еф три, нападаючи на пішака, чорні його захищають ходом кінь це шість. Ми робимо рокіровку, чорні продовжують розвиток, слон е сім. Який тут план на гру в білих? Нам потрібно будувати свою гру, відштовхуючись від однієї з самих сильних та головних фігур білих, а саме слона на же два. Куди дивиться слон? На ферзовий фланг. Відповідно, нам потрібно грати на ферзовому фланзі. Одна з самих головних ідей – це насування пішаків А та Б. Можна піти а три, але тоді наші плани будуть дуже очевидні і чорні можуть одразу походити а п'ять, щоб не дати нам провести бе чотири. Тоді плани білих трішки міняються. Ми можемо перевести коня на це п'ять, тиснути на пішака бе сім і грати по лінії С, також тиснучи на коня це шість. А можна спробувати зіграти трохи хитріше і замість а три походити тура бе один.
На цей хід чорні можуть ніяк не відреагувати і просто зробити рокіровку, адже ніби нічого не загрожує, поле бе чотири контролюється двома чорними фігурами. Але так лише здається, адже після бе чотири, якщо чорні заберуть цього пішака конем, то без захисту залишиться сильний центральний пішак е п'ять. А нас такий розмін цілком влаштовує. Якщо ж чорні заберуть слоном, то ми все одно забираємо пішака на е п'ять і відволікаємо коня від захисту слона. І отримуємо те ж саме, але ще в кращій редакції, адже ми ще й коня на слона розміняли. У нас суперсильний слон, два центральних пішака, які готові вступити в гру та захопити центр. Білі мають значну перевагу. Тепер подивімося, що нам робити, якщо чорні підготуються до ходу де п'ять і спочатку підуть це шість. Один з самих сильних ходів – це хід кінь еф три, але цей хід призводить до доволі складних позицій, в яких потрібно дуже чітко грати. Якщо ви добре не знаєте теорії, то краще сюди не лізти, а просто походити де чотири. Взагалі існує один шаховий принцип, який варто тримати в голові. У разі, якщо суперник грає це шість за чорних або це три за білих, то дуже часто одним з найкращих продовжень є хід де чотири та де п'ять відповідно. Але чому? Адже це призводить до раннього виходу ферзя. А ми знаємо, що на початку партії виводити королеву – це погане рішення, адже вона буде потрапляти під напади легких фігур і ми будемо втрачати темпи. Однак, у разі якщо клітинки це три та це шість зайняті, то королеві в центрі дошки нічого не загрожує. Жодна фігура не може на неї напасти. Тут головне після де п'ять не бити цього пішака, адже це призведе до того, що для коня звільниться поле це шість, і він нашу королеву прожене. Тому продовжуємо розвиток, чорні б'ють, ми також б'ємо. Так, чорні все-таки можуть отримати один темп на нашій королеві ходом слон е шість. Але ми відходимо на а чотири, де вона вже точно буде в безпеці. Поступово закінчуємо розвиток, а далі план такий самий. Акуратно насувати пішаки на ферзевому фланзі, щоб збити ось цей клин з пішаків бе сім та це шість, який не дає нашому слону проявити всю свою міць. Все ми розібрали все, що стосується ходу де п'ять. Тепер розгляньмо два інших популярних ходи, а саме слон це п'ять та слон бе чотири. Почнемо з слон це п'ять. Ми ходимо слон же два, чорні роблять рокіровку. І тут основна ідея білих – це виключити цього небезпечного слона з гри. Тому ми ходимо е три, підготовлюючи удар по центру. Чорні можуть спробувати нам завадити це зробити ходом кінь це шість, але ненадовго, адже після кінь е два ми все одно підемо де чотири. Чорні частіше всього ходять де шість, і тут можна вже не поспішати і зробити рокіровку, адже де чотири ми все одно проведемо.
І доволі поширена помилка за чорних – це хід слон е шість з нападом на пішака це чотири. Але цей хід призводить до програшу фігури, адже після де чотири, е де, е де чорним потрібно відступати слоном, а ми після цього робимо вилку і виграємо фігуру. Якщо ж чорні нам нічого не зівають, то все одно проводимо де чотири, і план на гру – це тиск на ферзевому фланзі та насування пішаків. Доволі часто цього слона вдається загнати на поле а сім, де він так до кінця гри і стоїть, і ми ніби граємо зайвою фігурою. Тепер розглянемо хід слон бе чотири. Чорні не просто так сюди його виводять, вони хочуть розміняти цього слона на коня. Але не для того, щоб здвоїти на пішаки, а щоб знищити захисника поля де п'ять і відповідно провести де п'ять. Нам, розуміючи плани чорних, потрібно цим планам завадити. Ми ходимо слон же два, чорні б'ють коня, а ми б'ємо пішаком Б. І якщо чорні вже тут вирішать провести де п'ять, то це буде трохи передчасно, адже після розміну ми можемо просто походити слон а три, і через відсутність чорнопольного слона у чорних можуть виникнути труднощі з робленням рокіровки. Тому частіше всього чорні спочатку роблять рокіровки, і нам цього темпу якраз вистачає, щоб походити е чотири. Ми беремо під контроль поле де п'ять та звільняємо клітинку е два для нашого коня. Чому в цій структурі наш кінь йде на е два, а не на еф три? Оскільки ми самі закрили одну з самих головних фігур в англійському початку, слона на же два, то і плани на гру у нас змінюються. Тепер білі будуть грати не на ферзовому фланзі, а на королівському. Подивімось, як може розвиватися гра. Чорні грають, наприклад, де шість, ми виводимо коня на е два, слон е шість, напали на пішака, де три, захистили, кінь де сім, рокіровка. Білі закінчили розвиток і готові починати активні бойові дії. Як вже було сказано раніше, план білих – це гра на королівському фланзі, тому сам собою напрошується хід еф чотири. Після будь-якого ходу чорних, наприклад, тура е вісім, ми ходимо еф чотири і вже загрожуємо виграти слона ходом еф п'ять. Якщо ж чорні б'ють, то ми забираємо не слоном і навіть не конем, а пішаком Ж. Не потрібно боятися, що ми трішки відкрили нашого короля, адже це ми атакуємо, а чорні захищаються. Які плани на гру далі? Атакувати на королівському фланзі, піти еф п'ять, коня перевести на же три, зробити зв'язку ходом слон же п'ять, можна перевести тури на лінію Ж та тиснути на чорного короля. Грати за білих дуже просто та приємно, а чорним потрібно уважно слідкувати за всіма загрозами, адже один неточний хід призведе до швидкого програшу. Тепер розглянемо ці ж самі ходи слоном, але якщо чорні спочатку підуть кінь це шість. У разі ходу слон це п'ять наш план залишається таким ж самим. Ми ходимо е три, кінь е два та проводимо де чотири.
Якщо ж чорні ходять на бе чотири, то ми також можемо дотримуватися тих самих планів, тільки краще спочатку піти а три, щоб примусити чорних на розмін. Адже якщо одразу піти е чотири, то чорні можуть передумати, поставити слона на це п'ять, і у нас будуть сильно послаблені чорні поля. Тому можете грати цей самий варіант. Але через те, що чорні вже вивели коня на це шість, у білих є набагато сильніше продовження, і це хід кінь де п'ять. Я вам рекомендую грати цей варіант, тому що на любительському рівні він може принести вам багато швидких перемог. Чорні частіше всього будуть бити коня, адже кінь в центрі стоїть дуже класно, а можливості прогнати його ходом це шість немає. І тут після це де чорним потрібно бути дуже обережними, адже один неточний хід призведе до програшу фігури. Якщо кінь стрибне на а п'ять, то після королева а чотири у чорних дві фігури під нападом і захист слона пішаком цю проблему не вирішує. Якщо ж кінь стрибне в центр на поле де чотири, то ми проганяємо його пішаком Е, і у разі відступу на бе п'ять те ж саме, королева а чотири. А на хід кінь еф п'ять знову подвійний напад, але вже з іншої сторони. Тому чорні відступають на е сім. Ми атакуємо пішака е п'ять, і хід де шість, який багато гравців будуть робити просто на автоматі, знову призводить до програшу фігури. У разі, якщо чорні підуть кінь де п'ять, ми робимо подвійний напад, і якщо чорні вирішать захистити коня, а не напасти на нашого, то це знову призводить до програшу фігури. Ви бачите, скільки тут можливостей для того, щоб чорні помилилися. Але навіть якщо чорні нічого нам не прогавлять, ви все одно отримаєте чудову позицію, тому я дуже рекомендую хід кінь де п'ять. Тепер розберемо, що робити білим, якщо чорні грають кінь еф шість, же шість та розставляють староіндійський захист. Якщо ви знаєте, як грати проти староіндійського захисту, та вам подобаються ці позиції, то ви можете піти е чотири, де чотири і перевести гру на інші рельси. Через цю причину я і рекомендую грати англійський початок, починаючи з ходу кінь це три, а не же три, адже це додає білим гнучкості і дозволяє у разі потреби перейти в інші дебюти. За білих є просто величезна кількість варіантів, як грати проти староіндійського захисту, і ця тема точно заслуговує окремого відео, тому я не буду розповідати, як грати за білих. Лише скажу, що мені подобається наступний варіант. Білі ставлять слонів на е три та е два, і план на гру – це атака на королівському фланзі. Можна насувати пішаків Ж та H, піти королева де два, щоб розміняти слонів та послабити чорного короля. Глибоко в це занурюватись не будемо, якщо вам це цікаво, можете самі проаналізувати цю позицію. Однак, якщо ви не хочете нічого додаткового вивчати, то можете розставлятися по стандартній схемі. же три, слон же сім, слон же два, рокіровка, де шість, кінь е два, е п'ять, рокіровка, кінь це шість, де три.
Чорні розставили класичну староіндійську схему, а у нас стандартні плани англійського початку – насування пішаків на ферзевому фланзі. Також будьте готові до того, що чорні в багатьох варіантах захочуть розмінятися білопольними слонами, оскільки вони теж розуміють силу цього слона. Тому будьте уважні, якщо чорні ставлять королеву та слона на одну діагональ, значить, скоріше за все, вони планують походити слон аш три. Білі можуть дуже просто уникнути цього розміну ходом тура е один, адже після слон аш три ми спокійно відійдемо на аш один. Це все, що стосується староіндійського захисту. Тепер розберемо, що нам робити на ходи е шість та це шість. Якщо ви граєте ферзевий гамбіт, то можете ходити де чотири. Якщо хочеться саме англійських структур, то окей, але тоді ми трішки міняємо плани. Кінь це три ми не ходимо, бо після де п'ять у чорних буде ресурс хід де чотири, і з цим конем у нас можуть виникнути певні проблеми. Тому ми ходимо кінь еф три, і після де п'ять можна просто захистити цього пішака ходом бе три. Фіанкетуємо одного слона на бе два, іншого стандартно фіанкетуємо на же два. І тут важливий момент. Якщо чорні підуть це п'ять, то ми ходимо це де, а потім одразу де чотири. І після розміну у нас виникає наступна позиція, і вся гра будується навколо цього ізолятора. Білі всіма силами намагаються нападати на цього пішака, а чорні його захищати. У разі, якщо чорні підуть це шість, то тут є один доволі цікавий варіант, який заслуговує уваги – це хід е чотири. В чому тут ідея? Після де п'ять, е де, це де, це де чорні зазвичай не беруть королевою, щоб не потратити під темп кінь це три, а ходять кінь еф шість, щоб потім забрати пішака конем. Білі ходять королева а чотири, даючи шах, чорні закриваються конем, а ми ходимо кінь це три. І тут білі можуть зубами вчепитися в цього пішака і дуже довго його захищати. Це доволі складний варіант, який потребує детального аналізу та вивчення теорії, тому тут ми його розбирати не будемо, але якщо вам цікаво, можете самі проаналізувати цей варіант, бо він доволі цікавий і призводить до динамічних, нестандартних позицій, в яких як від білих, так і від чорних потрібна дуже висока точність гри. Однак, якщо вам не хочеться витрачати час на вивчення чогось складного, то знову ж таки можете спокійно розставлятися так само, як проти ходу е шість. Починаємо з ходу кінь еф три, де п'ять, бе три, кінь еф шість, слон бе два, е шість, же три, слон е сім, слон же два, рокіровка, рокіровка. План в білих – це походити де три, коня поставити на де два, королеву на це два та провести е чотири.
Якщо ж чорні перед ходом е шість виведуть свого білопольного слона, то нам краще за все на нього напасти та просто розмінятися. А далі робимо все те ж саме. Слон жэ два, рокіровка і точно такий самий план. де три, кінь де два та е чотири. Якщо ж чорні вирішать рокіруватися в довгу сторону, то на перший погляд може здатися, що позиція білих трішки небезпечна, адже в чорних є відкрита лінія H, по якій вони можуть атакувати. Тому тут головне не зволікати, а самим якнайшвидше почати атаку на ферзевому фланзі. Тура бе один, пішак бе чотири, бе п'ять, щоб не дати часу чорним перевести свої фігури на королівський фланг, а заставити їх самим захищати свого короля. Це все, що стосується ходів е шість та це шість. І нам залишилося розглянути останній хід, який чорні можуть обрати проти англійського початку. Це набридливий симетричний варіант. Це, напевно, єдиний випадок, коли чорні можуть безнаказано тупо повторювати за білими ходи, причому робити це дуже довго. Тут за білих немає якоїсь одної конкретної хорошої схеми, можна грати абсолютно по-різному, кому що подобається. Тому я покажу декілька варіантів, а ви собі виберете, що вам до вподоби. Якщо ви не хочете, щоб за вами повторювали ходи, то можете вже на третьому ході піти де чотири. Частіше всього чорні тут беруть і далі стандартно розвиватися. Кінь це три, же три, слон же два. Якщо ж чорні і тут будуть повторювати ходи, то після розміну королевами довго повторювати ходи за білими у чорних не вийде, адже якщо вони будуть це робити, то дуже швидко отримують набагато гіршу позицію. У разі, якщо ви не боїтесь симетричних позицій, то можете стандартно розставлятися, і план на гру теж абсолютно звичайний, як для англійського початку. Це насування пішаків А та Б і гра на ферзевому фланзі. Мені подобається інший варіант. А саме, коли ми розставляємо таку собі перевернуту пірамідку з пішаків це чотири, де три, е чотири і ставимо коня на е два та граємо на королівському фланзі. Зазвичай чорні намагаються створювати якусь контргру на ферзевому фланзі, а ми тим часом насуваємо пішаки на королівському. І якщо чорні серйозно не віднесуться до цієї лавини білих пішаків, то можуть догратися до того, що ми заженемо слона на поле аш вісім, де він і буде стояти аж до кінця гри. А ми будемо грати практично з зайвою фігурою. Це все, що стосується симетричного варіанту. Отож, про що потрібно пам'ятати, коли ви граєте англійський початок? Стараємось без великої необхідності цього слона не міняти, тому що це одна з ключових фігур білих. Якщо чорні захочуть його розміняти, то ходимо тура е один, щоб у разі слон аш три у нас був відступ на аш один.
Бажано мати в своєму репертуарі інші дебюти, такі як ферзевий гамбіт, каталон, та знати, як грати проти староіндійського захисту. Англійський початок – це дуже гнучкий дебют, який може перетікати в інші дебюти, тому краще, якщо ви будете в них орієнтуватися. Як ви побачили, в цьому дебюті дуже мало тактики, гра носить повільний стратегічний характер. Тому якщо вам подобаються динамічні гострі позиції, то граючи цей дебют, ви будете нудьгувати і відповідно вам краще обрати щось інше. Якщо ви все ж таки вирішите взяти цей дебют собі на озброєння, то рекомендую не обмежуватися цим відео, а самостійно разом з шаховим двигуном проаналізувати всі позиції більш глибоко, щоб краще зрозуміти, як діяти в тих та інших ситуаціях при різній грі чорних. Ну як вам? Простенький дебют? Чи не дуже? Можливо, вас цікавлять якісь інші дебюти, де набагато більше тактики та різноманітних пасток? Діліться своїми думками в коментарях і, можливо, на цьому каналі з'явиться відео про дебют, який цікавить саме вас.